Малята, вітаю вас з новим днем! Сьогодні ми з вами повторимо правила безпечної поведінки на дорозі. Малята, згадаємо наш світлофор. Кольори світлофора: зелений, червоний, жовтий. На зелений колір можна переходити дорогу, на червоний не можна переходити дорогу. Жовтий нас попереджає, що рух закінчується або приготуватися переходити дорогу. Коли ви переходите дорогу на зелений колір, ось ви бачите на малюночку, вихователь з діточками переходить дорогу. А коли ви переходите дорогу з батьками, будь ласка, тримайте тато або маму за руку. Якщо транспорт рухається з лівої сторони від вас, то ви повинні бути праворуч від батьків. Якщо транспорт рухається з правої сторони від вас, ви повинні бути ліворуч від батьків. Коли ви переходите дорогу, будь ласка, переконайтесь, що увесь транспорт зупинився. Бо часто буває так, що водії вони не виховані або неуважні. Перша полоса транспорту може зупинитися, друга теж може зупинитися, а третя полоса транспорту може бути неуважною і може не зупинитися. Тому, дітки, будь ласка, будьте уважні, переконуйтесь, дивіться, зупинився транспорт, щоб вас пропустити, чи ні. Ще бувають такі випадки, коли у автомашини можуть відказати тормоза. Вранці водій виїхав з гаража, машина була ісправна, а коли він на світлофорі нажав на тормоза, а вони відказали. Тому, дітки, хоч і засвітився для нас зелений колір, будь ласка, переконайтеся, що усі машини зупинилися, щоб вас пропустити. Малята, дорогу потрібно переходити тільки в тих місцях, де для цього є пішохідні доріжки. Але ж знову нагадую, переконуйтесь, що вас машини водії пропускають. Якщо вони не хочуть вас пропускати, будь ласка, не поспішайте, пропустіть ці машини. Далі, малята, хочу вам нагадати, як ми повинні переходити дорогу, коли ми встали з міського автотранспорту. Міський автотранспорт – це тролейбус, автобус і маршрутне таксі. Малята, коли ви встали на зупинці з тролейбуса або маршрутного таксі, або з автобуса, ми обходимо цей транспорт позаду.
Ніколи ми цей транспорт попереду не обходимо, бо нам із-за тролейбуса, маршрутного таксі або автобуса не видно транспорт, який рухається по дорозі. Якщо ми обійдемо позаду, ми бачимо транспорт, який рухається по дорозі, і можемо переходити або почекати, поки транспорт проїде. Зрозуміло, так? Тролейбус, маршрутне таксі, автобус ми обходимо позаду. Далі, малята, а як же ж ми обходимо трамвай? Коли ми встаємо з трамваю, ми трамвай обходимо тільки попереду. Ні в коєму разі трамвай ми не обходимо позаду, бо назустріч нашому вагону рухається трамвай, і водій трамвая, вона не побачить вас, якщо ви будете трамвай обходити позаду. Трамвай треба обходити тільки попереду. І тоді водій того трамвая, який їде назустріч цьому, вас побачить, притормозить або ви його пропустите. Це зрозуміло. Трамвай обходимо тільки попереду. Малята, ось і все, що я вам хотіла на сьогодні сказати. Малята, ще хочу нагадати, ми поряд з дорогою ніякі ігри не граємо. Малята, будьте дуже уважними, не поспішайте переходити дорогу. Будьте уважними. До нової зустрічі!